Шифон атласний з квітковим принтом – це тканина з гладкою текстурою. Лицьова сторона має благородний матовий блиск. У складі 97% поліестеру та 3% спандексу. Тканина злегка тягнеться поперек полотна. Ширина 1,50 м. Світлі тони трохи просвічуються. Полотно легке, гарно драпірується, лягає хвилями. Щільність 108 грамів на метр квадратний. Майже не зминається. З шифону атласного шиють вечірній та повсякденний одяг, сукні, блузи, спідниці, сорочки.